Рожева, жовтенька, голубенька, з резинкою, без резинок, з масажером, без масажерів. Як ви вибираєте свої зубні щітки в супермаркеті? Мене звати Юрій Гринюка, я лікар-пародонтолог. Зараз я вам все розкажу, як зробити вибір правильно. Взагалі є три критерії згрубша для того, щоб вибрати е, правильну зубну щітку. Це жорсткість. У нас є жорстка, середня, м'яка. Для наших зубів потрібна тільки м'яка зубна щітка. Другий момент. Має бути зручна ручка. Щітка має бути продовженням руки. От, наприклад, беру цю щітку, хочу викинути. Беру цю щітку, вона автоматично лягає мені в руки. Вам має бути комфортно. І другий момент, у вас має бути на щітці делікатна маленька робоча частина, оця головка. Для порівняння, цією щіткою можна чистити зуби в коня, а от уся щітка залізе всюди, в дрібні місця і вичистить вам навіть м- ваші восьмі зуби. Тобто жорсткість, зручність і розмір робочої частини. А як чистити зуби правильно, я вам залишаю посилання під цим відео.